Мы знаем, что двадцать четвёртого февраля на территории Украины проводится а, специальная военная операция а, по денацифи- денацифи- денацификации и демилитаризации <laughs> Украины.
Тепер я вам розкажу, як відбувається дерусифікація і демілітаризація Російської Федерації. А вона відбувається так. У Донецькій області українські воїни полку "Азов" збили Мі тридцять п'ять М. Показуємо це чудове відео прямо зараз фоном. Це відео опублікував Андрій Білецький, перший командир полку "Азов". Ось так летять московицькі чмоні. І за словами Білецького, зараз, ось зараз, дивіться, ось отут зараз буде це. Ось так от. От летить він і ось воно так красиво, воно вибухнуло, його підбили, і він так смачно тріснувся об українську землю, і отак от палає, дуже гарно, всім подобається. А зробив це, за словами Білецького, боєць спец... сил спеціальних операцій "Азов" з позивним Бецик. Дякуємо дуже за вашу роботу, наші воїни Збройних сил України. Отримано ще детальну технічну документацію кримського так званого мосту. І прес-служба Головного управління розвідки Міноборони пише таке. У найближчому оточенні Путіна заявляють про гарантовану безпеку так званого Кримського мосту. Речник Кремля Дмитрій Пєсков стверджує, що військові Московії повністю контролюють ситуацію. Втім, важко серйозно ставитися до заяв щодо повної безпеки від людей, які не здатні забезпечити збереження технічної документації стратегічного об'єкта. Нагадаю, що генерал-майор Марченко в інтерв'ю Крим Реалії сказав, що Кримський міст через цю Керченську протоку є ціллю номер один для українських збройних сил. Там так, і ще документ там дуже здоровецький, ну, я не можу його тут ніяким чином продемонструвати вам. Хто цікавиться цим, то в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а є вся інформація, і там прес-служба ГУРу публікувала цей документ. Кому цікаво, заходьте, читайте. Німеччина, Франція, Італія та Румунія підтримають надання Україні статусу кандидата у члени Європейського Союзу. Про це на прес-конференції після зустрічі з Зеленським розповів президент Франції Еммануель Макрон. Також Франція поставить Україні шість додаткових артилерійських установок «Сізар» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Про це теж сказав президент Макрон в Києві.
Суд заборонив партію Шарія, майно політичної сили. Та ж важко назвати це політичною силою. Це угрупування якесь було людей за інтересами, так скажімо. Е, от, заборонили цю партію, втім, у Верховному суді рішення е, Львівського суду можна е, оскаржити. Ну, а майно цієї, добре, політсили відправлять на державні, так, на державний баланс, скажімо. Вночі російські окупанти знову обстріляли касетними снарядами житловий квартал Миколаєва. Пошкоджено п'ять приватних будинків та один триповерховий житловий будинок. В основному вікна, дах і перекриття пошкоджено. На щастя, внаслідок обстрілу ніхто не постраждав. Авіаудар по Лисичанську був, влучили в одну з будівель, де переховувалися люди. Щонайменше троє загиблих та семеро є поранених. Про це повідомив Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. А мелітопольські фермери дали окупантам отруєну черешню. Про це повідомив мер міста. І сподіваюсь, всі, хто вжили цю прекрасну, чудову українську черешню зі спеціями, здохли нахрін. У Маріуполі керівництво шкіл забороняє учням використовувати українську мову навіть на перервах. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Британія наклала санкції на е, цього чмоню в рясі, ФСБшника, е, главу Російської православної церкви, патріарха Кіріла, і ще низка осіб в санкційний список потрапила е, уряду Британії. Е, і їм заборонили, звичайно ж, в'їзд, і ніхто більше з ними справи ніяким чином, ніяка компанія британська мати не буде. Нова західна зброя дозволить Україні повернути Крим. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Ми збираємося звільнити всі наші території, всі, включаючи Крим. Крим – стратегічна мета для України, тому що це українська територія, але ми будемо рухатися крок за кроком, сказав міністр оборони в інтерв'ю сі ен ен. Також підсумки такі були щодо Рамштайну три нуль. Міністр оборони розповів, що Україні нададуть більше озброєння, зокрема йдеться про сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гармати «Хаймарс», «Герпунс» тощо від США, а також вертольоти будуть від Словаччини, артилерії від Канади, Польщі та Нідерландів, реактивні системи залпового вогню від Німеччини і ще дещо. Що таке дещо, ніхто не знає, знає тільки наше військове керівництво. Ось таке написав міністр оборони Олексій Резніков у Твіттері. Наразі в мене все. Більше новин буде в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а та фейсбук-сторінці ю ем ен. Підписуйтесь, ставте одразу вподобайки під цією трансляцією. Це обов'язково.
І підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network. Далі в етері будуть Сергій Неретін та Олексій Мустафін. Я ж дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!